Малий напір води з кранів і жодна установа не може допомогти. Що робити мешканцям приватних будинків, коли зникає вода, знає моя колега.
Змушена прати вручну та набирати воду в тазики. Декілька років поспіль пані Анна страждає через малий напір води в кранах. Однак її питання досі ніхто не зміг вирішити.
Набираю воду в одну миску, в другу, і так по штучки я перу. І, наб... і треба багато води набирати. І отут відро, постійно у мене відро, де я набираю воду.
Пані Анна каже, під час ремонтів у квартирі вирішила також замінити водопровід. Жодних проблем після цього не виникало. Однак після ремонтних робіт сусідів вода з кранів жінки зникла.
Зробили ремонт, було все добре, вода була. Поки не був, робили лівньовку, ремонт і лівньовку отут напроти будинку земле, землепорядників. У мене не стало води. Спочатку, спочатку був витік води, аварійну визивали десь е, пару разів, та тут приїжджала дуже часто ця аварійна, тому що все протікало.
Жінка розповідає, зверталась в управлінську компанію, яка обслуговує її будинок. Проте там пояснюють, всередині будинку трубопровід в порядку.
Там слабий тиск води на університетській двадцять дев'ять, тому що є типу, чи утічка, чи якась проблема з вводом до будинку. А в квартирі всі труби цілі, все нормально. Ми внутрі будинку.
Mm.
Якщо там у квартирі, у підвалі, то це ми. Якщо до будинку, то, то це водоканал.
Неодноразово намагались залучити до роботи і водоканал, каже пані Анна.
Водоканал весь час, тільки, тільки дзвониш до них, вони приїжджають, да, посилають мене в домоуправління. Я йду в домоуправління, домоуправління приходить, провіряє, все нормально у них, все прочищено, е, все в мене замінено.
Технічний директор водоканалу Анатолій Чабан пояснює, водопровід до будинку замінювала установа. Однак тепер, як і раніше, такі послуги надають приватно, тому за них потрібно платити.
Знімати бригаду, будемо говорити, за те, що, що вона говорить, що в мене є проблема, ці послуги платні, будемо говорити. Вони не виконуються водоканалом, будемо говорити, водоканал не обслуговує підключення споживача, а це робота споживача. Я, виключення ми розглядаємо такі питання, але для нас треба, щоб нам дали листа, що хтось хоче, щоб ми виконали цю роботу. Ми підпишемо угоду, людина проплачує приблизно, ну ми вставляємо калькулятор на, на виконання даних робіт, людина проплачує п'ятдесят процентів, ми тоді далі дивимося, будемо виконувати ці роботи.
Фахівець з питань міської інфраструктури каже, проблему жінки може вирішити лише приватна структура.
Вона, якщо приєдналася до мереж, водопровідних центральних мереж, це є закон. Якщо вона підключалася до нас, вона брала технічні умови, то їй гарантувалася подача води до точки приєднання.
Якщо у неї немає приміщення тиску, то їй потрібно наймати якусь приватну фірму, яка би розбиралася з цим, чому нема тиску.
Тож проблема, яку пані Анна роками намагалась вирішити через комунальні структури, виявилась значно складнішою. сімдесятишестирічна чернівчанка змушена ремонтувати водопровід до будинку самостійно. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.